десяте вересня, середа, день колеса фортуни, яке може крутанутися, ну, як вийде. Але ж я тут для того, щоб розказати вам, як можна їм керувати, щоб зрозуміти, як отримати від цього дня максимум. Сьогодні день сюрпризів. Ви можете прокинутись з одним планом, а ввечері зрозуміти, що зробили зовсім інше. То раптовий дзвінок, то непередбачена поїздка, то знайомство у найнесподіванішому місці. Наче життя кидає такий кубик, і ви отримаєте новий хід. Але головна умова – не дозволяти его зіпсувати момент. Якщо спробуєте хвалитися або доводити «я тут головний», можете потрапити в кумедну чи неприємну ситуацію. Це день гнучкості і готовності до змін, а не демонстрації своєї корони. І не забудьте купити сьогодні лотерейний квиток. Колесо фортуни день же. А ще не забудьте поставити мені вподобайку на це відео. Ну, якщо вам не сподобається, то в кінці приберете, ну або напишете мені коментар вдячності. Для тих, хто в парі, сьогодні в плюсі приємні сюрпризи, імпровізовані побачення, у мінусі через его, хто головніший у парі, можуть бути конфлікти. Для тих, хто без пари, в плюсі можливе знайомство на бігу, тобто у транспорті, магазині чи навіть у спортзалі. У мінусі закохатися у картинку, а не в людину. На побутовому плані сьогодні у нас закриття власних матеріальних потреб, тобто купівля чогось для себе, свого розвитку або чогось, що зробить вас, ну, хоча б трішечки, але щасливішим. Витрати на літніх людей, поїздка на сонце, пляж, відпочинок десь на самоті або у вузькому колі. Надходження грошей та виграш. Ще раз нагадую, купіть лотерейний квиток, бажано з самого ранку. А от в мінусі дня самовпевненість і бажання показати себе не просто зіркою, а центром всесвіту. Ілюзія, що все вже вирішено, хоча ситуація все ще нестабільна. Конфлікти через гординю і порівняння себе з іншими. Сьогодні ваш образ легкий, мобільний, зручний для руху і спілкувань. Кольори червоний, помаранчевий, сірий, білий. Аксесуари, якась зручна сумка, може бути через плече, спортивний годинник, навушники або кепка. Життя сьогодні грає у монополію. Випадковості можуть відкрити нові можливості. Ваша задача – не застрягати в его і бути готовим до змін. Зберігайте мій прогноз, діліться з вашими близькими. Я бажаю вам прекрасної середи, удачної середи та гарного дня.